Сьогодні ми знімаємо другу частину відео на тему реставрація виробів зі штучного каменю в домашніх умовах. І сьогодні ми саме будемо шліфувати і полірувати місце пошкодження і доводити цю роботу до ідеалу. Насамперед підготуємо нашу поверхню для шліфування, протерши її розчинником. Для наступного етапу ми беремо шліфувальний папір абразивністю дві з половиною тисячі і за допомогою шліфувального бруска і води починаємо шліфувати. Знявши верхню частину попередньо накладеного гелькауту, ми змінюємо абразивність наждачного паперу на три п'ять тисяч, підготовлюючи цим поверхню до полірування. Третім і фінальним етапом у нас буде полірування. Для цього нам потрібна м'яка ганчірка, полірувальна паста з ремкомплекту. Наносимо невелику кількість і круговими рухами поліруємо поверхню. В даному відео ми наглядно показали, як можна відреставрувати пошкодження за допомогою нашого ремкомплекту, не використовуючи професійних інструментів. За таким самим принципом ви можете відновити поверхню, якщо на ній утворились мікроподряпини після довгих років використання. Тому обирайте наші вироби і завжди розраховуйте на нашу підтримку.